Привіт, пізнавайлики! Сьогодні ми з вами будемо пірнати у, в океан, і допоможе нам з цим наша знайома черепаха. Черепаха погодилась продемонструвати нам, що можна зустріти в океані або кого. Вона буде пропливати між певних предметів. Ми з вами спостерігаємо та називаємо, між чим вона пливе або ким. Якщо ви готові відправитись у цю захоплюючу подорож, пропоную. Черепаха пропливає між барабаном та скрипкою. Тепер ви промовте. Черепаха пропливає між граблями та сокирою. Черепаха пропливає між огірком та помідором. Черепаха пропливає між крабом та рибою. Черепаха пропливає між персиком та абрикосом. Черепаха пропливає між цукеркою та морозивом. Черепаха пропливає між радіо та телевізором. Черепаха пропливає між шарфом та рукавичками. Черепаха пропливає між кораблем та ракетою. Черепаха пропливає між ромашкою та трояндою. Черепаха пропливає між фарбами та фломастерами. Черепаха пропливає між сковорідкою та каструлею. Черепаха пропливає між агрусом та смородиною. Черепаха пропливає між пірамідкою та роботом. Черепаха пропливає між резинкою та гребінцем. Черепаха пропливає між шортами та сорочкою.
Черепаха пропливає між горохом та кукурудзою. Черепаха пропливає між гармошкою та гітарою. Черепаха пропливає між бутербродом та сиром. Черепаха пропливає між троном та короною. Черепаха пропливає між сережками та браслетом. Черепаха пропливає між пирогом та тортом. Черепаха пропливає між макаронами та вареником. Черепаха пропливає між морквою та картоплею. Черепаха пропливає між міксером та тостером. Черепаха пропливає між ручкою та циркулем. Черепаха пропливає між ліхтариком та люстрою. Черепаха пропливає між праскою та комп'ютером. Черепаха пропливає між гранатом та грейпфрутом. Як багато предметів можна зустріти в океані, і не всі вони корисні. Пропоную наступного разу зануритись і поприбирати наш океан, допомогти місцевим мешканцям. Ви за мною згодні? На сьогодні ми з вами подорож нашу закінчуємо, але ненадовго, адже попереду нас чекає дуже важливе заняття – прибирання океану. Тому надовго ми з вами не прощаємось, а дуже скоро зустрінемось. Кажу вам до нових цікавих зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб не прогавити нашу наступну подорож.